Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Перша ніч нового року на Дніпропетровщині була напруженою. Росіяни атакували область ракетами, дронами-камікадзе та важкою артилерією. Наші оборонці неба з повітряного командування «Схід» не дали ворогу шансів. Знищили усі чотири повітряні цілі противника. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі росіяни масово атакували Дніпропетровщину, спрямувавши на енергетичну інфраструктуру нашої області три дрони та ракету. Наші військові з повітряного командування «Схід» успішно знищили всі повітряні цілі. Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також чотири рази за ніч ворог атакував Нікопольський район, випустивши по Нікополю та Марганцю понад двадцять снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів була понівечена одна з місцевих баз відпочинку. Масштаби руйнації зараз з'ясовуються. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні атаки ворога на Дніпропетровщину. Наша область опинилася серед лідерів рейтингу за кількістю повітряних тривог від початку війни та до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тривогу у Дніпрі та по всій області у минулому році оголошували тисячу сто дев'яносто разів. Більше сирен було хіба що на Донеччині, Харківщині та Запоріжжі. А от найменше в Ужгородській області та Чернівецькій, не враховуючи тимчасово окуповані Крим та частину Донбасу. Мешканці Високопільської громади, що на Херсонщині, отримали дві багатотонні фури продовольства від Дніпропетровщини. Громаді передали борошно, олію та цукор, а ще крупи, макарони та згущене молоко. Населені пункти Високопільської громади звільнили від окупанта два місяці тому. Відтоді там постійно працюють енергетики та газовики. Продовжують відновлювати побиті ворогом мережі. Роботи ускладнюють заміновані ворогом ділянки. Також до гуманітарної місії на Херсонщину долучаються волонтери і представники благодійних організацій. Про одну зі своїх поїздок до Херсонщини розповіли представники благодійної організації «Фонд «Право на життя». Оксана Семехіна, керівниця благодійної організації, розповіла, як їх зустрічали херсонці, а також покинуті тварини міста.
Ми розпочали у березні ще Передавати допомогу на деокуповані території. У нас була можливість допомагати всеціло Херсонщині з березня. І ось після визволення у нас була ціль приїхати до Херсонщини, але в нас попереду вже були поїздки на Донеччину, тому ми знали дату, коли ми поїдемо на Херсонщину, не звітували, боялися, як нас, ну, як буде можливість наша їхати. Теж таки військовий час, треба якісь вимоги до себе мати, тобто не ходити, по-перше, не анонсувати, ну, я знаю, це нормально. Ось. І в нас була двадцять чотири доби, щоб завантажити десять тонн грузу до Херсонщини. І відключився на ранок після обстрілу зв'язок. І ось наша місія не повинна була зламатися, тому що ціль була. Наша команда об'єдналася, сіла на свої автівки, не маючи зв'язку, руками завантажила десять тонн за допомогою наших партнерів вантажів. Ми до комендантської години змогли вже підготуватися і виїхати на ранок у суботу до Херсонщини. Ось чотири доби ми там були на Херсонщині, прожили це життя, спілкувалися з людьми. Тобто ціль була не тільки привезти десять тонн гуманітарної допомоги, а ціль була поспілкуватися, подивитися, почути, прийняти всю інформацію від самих себе, як вони живуть, як проходить там життя під обстрілами дітей, людей, пенсіонерів, як вони там живуть, люди. Важка історія для людей, що ми піклуємося про наших волонтерів. Тобто у нас трапилась подорож на тисячу кілометрів, ми проїхали від Дніпра до Херсонщини на зворотній шлях, і там по області ми наїздили. Ми нагодували, чи, як це сказати, надали допомогу тисячі родин, прийшли до нас за два дні. двісті дітей до нас прийшло, ми надали їм. Тобто вони приходили, тому що це якесь маленьке не те, що свято, а спілкування. Вони бачили, що вони хотіли побачити людей, які щось привезли, прийшли. Да? Жителі Херсону дуже нам допомогли фасувати це, складати, тому що перший день ми роздавали те, що вже встигли тут без світла, без нічого, в холоді завантажити. А на другий день ми змогли вже, ну, нормально фасувати за ніч, за день фасувати, пакувати та видавати допомогу. Да. Я знаю, що люди виходять вже на роботу в Херсонщині, ми хотіли побачити. Я знаю, школи не працюють, да, не працюють, ніде не можна купити ліки, їжу, тобто це проблема дуже велика. Десь ми бачили черги в банкоматах, але ми знали, що на Херсонщині вийшли люди. Ну, ми ж рятуємо тварин ще з вами, ви знаєте, да, нашу місію вже багато років. І от ми підштовхнули до того, давайте подивимось, хто теж рятує там світ, і ми приїхали до інспекції. Найважче було побачити не тільки людей, а й тварин. Тобто дуже багато тварин покинуто у Херсонщині. І ми з березня передавали корма величезними партіями для котів та собак, ліки, там, що, що могли.
Але наша подорож, вона була ще не тільки перевірити, кого ми годували, да? А перерахувати тих людей, які в змозі зараз годувати тих, кого покинули, гуртувати біля себе безхатніх. І зараз у нас є п'ять людей, які там допомагають. У них зараз дев'яносто собак. Я об'їхала ці локації. Ось, ну, нам а, дуже допомогли у цей раз чоловіки, тому що а, перший раз, коли ми приїхали, да, ми а, побачили біля себе людей. А поки Дмитро розбирався, як вистроїти цю чергу, тобто смуток був у людей, я роздивилась навкруги. Навкруги нас було десь тридцять-сорок собак. Вони прибігли у натовп, вони збігаються туди, де є люди, тому що вони розуміють, що зараз може є можливість. Стояла, оце, роздивлялась, в мене рука, ну, п'ятий раз я підіймала, щоб сфотографувати це. Це жах. Вони йдуть в натовп, в ноги, вони туляться до людей. Їх багато, багато, вони дуже худі. Так, ми двісті кілограмів привезли, да, це був м'який корм для котів. А я привезла туди з Дмитром Валерійовичем, це котячий корм був у нас і сухий для собак. Поки що так, це дуже мало, але вантажівка наша була перевантажена. Ми рахували кожен кілограм, тому що вантаж, от якщо автівка на десять тонн, то треба розуміти, що цінність в тому, що двісті п'ятдесят літрів, літрів палива – це дизель на нас, що я не могла перерахувати, і час на доїхати був дуже обмежений. Нелюди оці виводили тварин, там був зоопарк, ну, всередині. І як ці нелюди, вони тягли ламу, тягли, ми не дзвонили е, населення оцього району, і вони тягли цих тварин, як когось вони з'їли, когось вбили, когось кудись поділи. Вони витягали усіх тварин, що там були в зоопарку, і витягли живцем їх на вулицю, волоком тягли, кого в мішках. Ну, це, оце все бачили люди, питали, а чому ви їх не відпустите, куди ви їх тягнете? Після того, що побачила населення, як вони поводяться з тваринами, які їм не їстівні даже, а також. Це звіри, це не звір, я не знаю, хто це, це не люди. Тобто робити таке з тваринами не може ніхто. Але ми з вами повернемося у Херсонщину, тому що ми з вами вже перелітали пустелю там Олешки, а вони, поганці, кажуть не Олешки, а Альошки. Ми їм докажемо, що в наші Олешки не їхні Альошки. Кулю ми з Дімою в Херсоні поставимо, у Дніпрі ми ставили з нашим клубом теж. Посеред, посеред літа ми піднімали тему, що Херсон – це Україна. Ми з вами вже підіймались на цій кулі, доказали, що куля наша Херсон у Дніпрі і Херсон – це Україна. І все буде Україна. До Нового року нас чекають вісімдесят інвалідів там, тисяча двісті родин, двісті дітей. Ці люди е, можуть від нас з вами, від Дніпропетровщини, від всієї України До Нового року отримати дитячі іграшки, подарунки, може якийсь гарний, цікавий асортимент канцтоварів, які може їх зайняти їх час, тому що там не працюють школи. І де нема світла інтернету, діти не можуть навчатися. Прошу допомогти з хендмейдом, дитячі товари, які допомагають творчості, розвиваючі іграшки, канцтовари, які можуть задовольнити дві-три дитини, коли вони разом збираються чимось займатися. Найнеобхідніше – це гігієна. Найнеобхідніше, тому що не так давно дали воду в Херсоні. І зараз потрібно дуже багато антисептиків, дезінфікуючих, миючих засобів, порошків, ну, щоб дитяча була окрема група товарів, гігієни доросла окрема. Прошу допомогти нам з товарами для собак та котів. Ми привезли раненого кота з Херсона, назвали його Марсік. Зараз він лікується, сьогодні заїжджали до нього. Но у цього кота буде родина у Херсоні. Тобто ми назад повеземо до Нового року, він вийде з цього стану жуткого, він поламаний дуже. Так як там завжди усюди прильоти, кот же ж самостійно гуляє, і де він був, не знаємо, да? Але поки чотири доби я не могла йому там дати, надати допомогу ветеринарну, і він терпів, і привезли ми вже з температурою сорок сюди його вже. Да, в критичному стані він же не, ворох, не ворушився, ну як довезли, так і змогли. Тобто зараз твариною опікується ветеринарна клініка, наш фонд все сплатить, буде все гарно і відвезе назад до Херсонщини, родина не покине його, хоче взяти другим котом до себе. І зараз ми завантажили ще сто п'ятдесят кілограмів м'ясного продукту. І автівка поїхала маленька до Херсонщини. Корма завантажили зараз, дитячі товари завантажили, миючі засоби, це ну, для пральних машин завантажили. Ну, в общем, за автівку легкову, ну, таку велику завантажили, вона тільки що помчала до Херсону. І що дуже цікаво, мені сподобалось, ми привезли тисячу хлібин. Для мене так з душою було, тобто люди свіжий, свіжий хліб з Дніпропетровщини, тобто отримали, він такий був духмяний, рум'яний, великий, да. І ще я вам скажу, що дуже важко, коли ти без зв'язку. Тобто, коли ми завантажували, я розуміла, що поруч, крім, окрім Діми, там ще двох-трьох хлопців по всьому місту, нас дуже мало людей. І я взяла на це, на це, ну, тобто я розумію, жінкам дуже у війну дуже важко. Тобто це і перевантаження, і за кермом ти постійно. Але от е, наразі вже в нас не перша подорож з Дімою, да, і ми вже навчилися мінятися. Да. Ми вже як команда, да, ми вже один другого змінюємо. Да. Ось, і я прошу людей допомогти нам з кормом, тому що поки ми будемо їхати до Херсонщини, ми розставимо кормушки, які ми на Донеччині поставили. І прошу допомогти кормушками, кормом. А яскраве, гарне, як це, відео, як ми ці кормушки робимо, <laughs> у нас є, да, ми виставляли на своїх сторінках, але, на жаль, тисяча двісті гривень, три кормушки, це з Як це, будівельних труб оцих робимо, де можна засипати десять кілограм корму. Тобто дуже вигідна річ у дорозі, якщо дуже багато тварин, де нема людей, розвалені хати, підприємства, тварини гуляють, ходять самі. У цих тварин, я розумію, зараз ні господаря, нікого нема, але військові молодці, вони військові вообще, золоті люди, вони золоті серцем, тому що вони завжди годують тварин. Тут вони захищають нас, тут вони рятують тварин. Я завжди готова надати їм корм, якщо вони попросять.
Своїми враженнями від побаченого у Херсоні поділився Дмитро Скорік, представник благодійної організації «Фонд «Право на життя».
Я являюсь сотрудником екологічної інспекції Південного округу. Південний округ включає в собі дві області – це Запорізька та Херсонська область. А мої сотрудники на Херсонщині, вони вже займаються, виходять, ведуть підсчет убитків, які нанесла окупація російської влади. Тому ми, у нас була допомога наша була розділена на, на дві частини. Одна адресна допомога, ми повезли непосередньо з працівникам екологічної інспекції на Херсонщину, а другу ми завезли людям на, на район, він ближче до всього, той район ближче всього знаходиться до Антонівського мосту. Тому воно гриміло весь час. І що саме обідне, що вже і діти, і люди, вони навчились розлічати, де просто вибухає, а де приліт. От я стояв там, дитина мені каже, а оце залізо пролетіло. Ну, то есть для мене Херсон – це не сторонній город, я ж там працював. Я був шокований відсутністю людей на вулицях, такою якоюсь тишиною, якийсь мертвий город. І коли ми під'їхали з Оксаною Олександровною давати гуманітарну допомогу, ми побачили, як люди стали виходити з всіх підворотень, з всіх. І вони якісь сірі люди. Вони не можуть, ну, не емоційні. І ми проїхали до Херсона близько так, кілометрів двадцять оставалось до Херсона, і там почалась зона, де велись бої. Це жах. Розбита техніка, понівечені хати, ну, вся інфраструктура розбита. І треба сказати, що наше государство вже почало возобновляти деякі дороги, тобто стало строїти мости, там, это, тут. Ну, там нема людей. Треба собі ж доказати, що ти на щось вартий. Не просто проживаєш цю життя, це життя. Про Херсон я можу сказати, що ну, мені боляче було дивитися на цей город. Він, я, я повторюсь, він не чужий для мене. І там, коли я проїжджав мимо торгового центру «Фабрика», это был крутой торговый центр. С аквапарком, с бассейном. Такое впечатление, що його он, от стояли і впритул розстрілювали.
Німеччина передала Дніпропетровщині триста сімдесят генераторів. Громади області встановлюють їх у пунктах незламності, лікарнях, соціальних установах. Генератори бензинові, їх загальна вартість сто п'ятдесят тисяч євро, говорить заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Партію генераторів з Німеччини отримуємо завдяки нашій співпраці Дніпропетровщини і землі Північний Рейн-Вестфалія. Генератори вкрай необхідні саме для Дніпропетровщини, для всієї України, тому що ми вже бачимо, що ворог б'є по об'єктам енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, руйнуються підстанції, руйнується генерація, робиться все для того, щоб українці були без своїх базових потреб, тобто без світла, без тепла, без води, без зв'язку. Допомога наших друзів з Німеччини завдяки міністру землі Північний Рейн-Вестфалії Натаніелю Лімінські, завдяки консулу Ірини Шум, завдяки громадській організації «Синьо-жовтий хрест» з Кьольна. Це генератори, які підуть в громади, вони будуть живити пункти незламності, школи, соціальні заклади, лікарні. Тобто все те, що необхідно нам для того, щоб витриматися, для, необхідно нам для нашої перемоги. Я впевнений, що Німеччина і надалі буде допомагати. Про це ми півтори тижні тому розмовляли в телефонній особистій розмові з паном міністром, і він сказав, що це перша допомога, і надалі вона буде продовжуватись для того, щоб Україна вистояла і Україна перемогла.
За словами голови Губиниської громади Петра Єрьомінка, громада отримала два генератора. У громаді двадцять п'ять населених пунктів, де мешкає майже вісімнадцять тисяч людей. Тож ці генератори дають можливість створити додаткові пункти незламності, говорить Петро Єрьомінко.
Ми зустрічаємо дуже важливий вантаж гуманітарної допомоги від Німеччини. Хочемо виразити велику подяку цій державі, яка у надскладний час для нашої держави, для нашої України, для нашої громади зробила таку велику гуманітарну допомогу. А саме генератори для того, щоб під час блекауту ми могли використовувати їх для того, щоб людям можна було зігрітися, зарядити мобільні телефони для зв'язку, попити чаю. Це генератори будемо також нам виділяють із цього фонду гуманітарного два генератори, які будуть використані у нас для пунктів незламності, які працюють цілодобово, там є черговий От, були такі випадки, коли більше дванадцяти годин була відсутня електрика. Приходили люди і приходять, щоб зарядити гаджети, щоб попити чаю, кави, щоб трошки зігрітися. На всіх пунктах незламності є у нас або колодязі, або свердловини, де питна вода. І от коли в такому випадку, якщо не буде електроенергії, то люди зможуть скористатися тим, що і набрати на пункті незламності води. От, і так, як я казав, що послухати новини, зарядити свої гаджети. Така допомога дуже доречна, і ми висловлюємо велику подяку від імені всієї громади, від імені Губиниської селищної ради, від себе особисто. Велика подяка. Я ж кажу, що ми, у нас є прагнення створити у кожному населеному пункті, щоб скрізь були у нас пункти незламності, хоча б маленькі якісь. Населення наше близько вісімнадцяти тисяч чоловік, це занадто велика громада. Наші мешканці витримають все, наша українська нація така, що витримає все, і ми всі працюємо тільки на перемогу. Ми незламні, всі разом до перемоги. Ми віримо в Збройні Сили, віримо в нашого президента, ми віримо в нашу перемогу.
Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.